Пропоную сучасну московсько-українську війну означувати термін «війна за незалежність» на противагу «вітчизняна війна» чи «визвольна війна», що є однаково ретроспективними, хоч і світоглядно полярними, і які пропонувалися для вжитку. Вважаю також доцільним вживати в українській науці совєтські терміни у їх оригінальному, неперекладному значенні, звучанні, підкреслюючи тим самим їх неорганічний і нав'язаний зовнішнім колонізаційним режимом характер. Водночас, як і у відношенні до теперішньої держави Російська Федерація, пропоную вживати історичну назву Московія і тим самим констатувати викрадення теперішнім агресором нашої історичної назви і історії. Категорію парадигми розглядаю у класичному розумінні мисленнєвого підходу, що є моделлю розв'язання наукової проблеми. До матриці парадигми входить специфічна мова, категоріальний апарат, світоглядні цінності тощо. Вважаю, що в дослідженні феномену українського націоналізму сформувалися декілька наукових парадигм – націоцентрична, колоніалістська і світоглядно-негативістська. Націоцентрична позитивно характеризує роль українського націоналізму в національно-визвольній боротьбі та його конструктивний потенціал у розбудові національної української держави. Колоніалістська притаманна науковим школам країн, що свого часу виступали в ролі колонізаторів українських земель – московський, польський, угорський, румунський. Очевидно, що кожна з них має причину негативно оцінювати український націоналізм крізь призму своїх національних інтересів. Натомість світоглядно-негативістська оцінює кожен націоналізм, в тому числі і український, крізь призму ідеологічної системи, що є полярною з ідеологією націоналізму або ж конкурентною їй. Такою, наприклад, є глобально домінантна, принаймні у західній цивілізації, світоглядна система лібералізму. У нашому дослідженні ми більшою мірою концентруємося на націоцентричній парадигмі українського націоналізму. Щодо терміну трансформація, то, на думку нашого колеги доктора Юрія Шайгородського, він є нейтральним для такої характеристики соціальних змін, коли вони ще не набувають достатньої визначеності. Ця невизначеність передбачає, цитую, увесь спектр тенденцій соціальних змін, які можуть бути зворотними і незворотними, прогресивними і регресивними, революційними і еволюційними, цілеспрямованими і стихійними, системними і частковими тощо. Націоналізм. Він є надзвичайно багатоаспектним і поліморфним явищем, настільки, що науковці сходяться в тому, що не існує одного рафінованого націоналізму, і натомість їх є стільки, скільки й самих націй. І кожен із них є надзвичайно своєрідним та залежить від комплексу тих умов, в яких існує і розвивається кожна конкретна нація, і які формують її ідентичність.
Однак всі націоналізми в єдину сукупність єднають три категорії: нація, що є центральною категорією його ідеології, захист інтересів нації, який лежить в основі його програми, національна держава, яка вбачається як найкращий інструмент такого захисту і є політичним ідеалом націоналізму. Доктрина націоналізму базується на тріаді його, його завдань, які Ентоні Сміт спрощено і лаконічно означив як ідентичність, єдність та державність. Тобто кожен націоналіст переймається захистом національної ідентичності, досягненням і збереженням національної єдності і тої чи іншої форми національного врядування. Тепер щодо основної частини матеріалу. У дослідженні впливу московсько-української війни на трансформацію націоцентричної парадигми націоналізму відштовхуємося від попередніх напрацювань, викладених у дисертаційному дослідженні і в ряді статей, опрацьованих на його розвиток. Їх суть полягає в тому, що проголошення незалежності України і зміна статусу української нації з бездержавного на державний зумовила трансформацію українського націоналізму з визвольно-революційного і деструктивного щодо колонізаційних режимів у конструктивно-державницький. Одночасно зміна умов дослідженого явища зумовила і перший так званий парадигмальний зсув у дослідженні цього феномену. Головною ознакою державницького націоналізму є програмна сфокусованість на розбудові української держави. В умовах її трансформації з квазідержави у реальну національну державу, що, на нашу думку, тривало протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дві тисячі чотирнадцятого років, він продовжував залишатися позасистемним, тобто перебував поза межами державної політики і навіть міг бути опозиційним, якщо ця політика повністю або частково була шкідливою для нації та її інтересів. Війна за незалежність вчергове суттєво змінила суспільні умови існування українського націоналізму, і це потягло за собою як зміни у його доктрині, так і другий парадигмальний зсув у його дослідженнях. Ми схильні вважати, що в умовах її перебігу, а особливо після широкомасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року, розпочався черговий етап трансформації українського націоналізму, тепер вже з державницького у державний. Головною ознакою державного націоналізму слід вважати такий його стан, коли доктрина націоналізму або ж окремі її елементи залучаються до системи державної політики. У такому разі вже сама держава чи окремі її структурні частини, а не тільки інституції громадянського суспільства, стає носієм націоналізму. При цьому саме зрозуміло, що і він також залишається у політичному полі і є інституції громадянського суспільства також залишаються у політичному полі і є носіями доктрини націоналізму. Найкращим прикладом державного націоналізму є західні націоналізми за класифікацією Ганса Кона.
Адже в суспільствах Західної Європи держава від самого початку виконувала описані Ентоні Смітом функції націоналізму, захисту національної ідентичності, досягнення національної єдності і збереження національного характеру державності. Саме після широкомасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року українська держава почала демонструвати потребу в мобілізуючому потенціалі націоналізму і в його спроможності захищати національну ідентичність та вибудовувати ті межі, що відрізняють її від ворожої московської. І саме тоді окремі елементи націоналістичної історії, традиції, доктрини несподівано масово заполонили український публічний простір, в тому числі із уст офіційних речників української держави, зокрема і її президента. Аналізуючи перебіг московсько-української війни, можливі умови її завершення чи тимчасового припинення гарячої фази, і ті зовнішні та внутрішні виклики, що постануть після цього, у рамках націоцентричної парадигми українського націоналізму можна змоделювати його факультативні ознаки. Щодо зовнішніх викликів, то очевидно, що він і надалі зберігатиме антиколоніальну спрямованість. Складний і сповнений неоднозначностей процес становлення української національної держави та її дистанціювання від московської метрополії був і залишається базовою підставою для цього і позиціонує його антимосковську спрямованість. Московська агресія проти України тільки посилила цю спрямованість. До того ж, потенційна загроза тимчасових територіальних втрат може сформувати абсолютно новий і політично перспективний для націоналізму вектор антимосковського реваншизму. Протягом періоду незалежності у політиці українських націоналістичних структур спрямованість проти інших історичних колонізаторів була відсутньою або ж перебувала на маргінесі їхніх програмних цілей і політичних дій. Однак антиукраїнська політика режиму Віктора Орбана в Угорщині і особливо в умовах війни, і її прояви при всій повазі до польських колег в офіційній політиці польської держави, що в умовах ослаблення України під час московської агресії набули ознак шантажу, потенційна можливість перемоги на виборах президента Румунії, відомого своєю антиукраїнською і до того ж імперсько-реваншистською позицією Джорджа Сіміоні, можуть активізувати в характеристиці сучасного українського націоналізму також антипольську, антиугорську, антирумунську спрямованості. У той же час сповнені колізій взаємовідносин між Україною і Сполученими Штатами Америки на початковому етапі президентства Дональда Трампа, Трампа, що їх провідні світові медіа схильні характеризувати як прояв, цитую, економічної колонізації з боку останньої, можуть сформувати у його доктрині також антиамериканську спрямованість. Зрештою, не нову для українського націоналізму, бо, як відомо, Сполучені Штати Америки ні в В розпалі холодної війни, ані під час розпаду Совєтського Союзу не підтримували проектів ліквідації Московської неоімперії, а відповідно і надання Україні незалежності. А тому політика С Ш А традиційно піддавалася критиці з боку українського націоналізму. Аналізуючи внутрішні виклики, нами вже раніше було запропоновано факультативно характеризувати український націоналізм на етапі його трансформації з визвольного у державницький як соціально-консервативний, вбачаючи під цим означенням виконання ним завдань щодо захисту національної ідентичності консервативний і самої демографічної субстанції нації соціальної. Очевидно, що після завершення війни ці завдання залишатимуться актуальними. Незавершена демосковізація українського політичного простору, наявні вже прояви промосковських реваншистських тенденцій і потенційна присутність у переговорах про мирну московсько-українську угоду преференції для московської етнічної меншини в Україні створюють підстави для актуалізації першої з них. А що вже казати про катастрофічні прямі і непрямі демографічні втрати України під час війни? Тож питання соціальної складової у доктрині українського націоналізму буде набирати навіть більшої, аніж раніше, ваги. З уваги на те, що залежність політичного простору в українській державі від олігархічного укладу економіки та похідного від неї політичного режиму стала основним гальмом цивілізованого розвитку України, іншою важливою програмною складовою українського націоналізму у довоєнний період була його антиолігархічна спрямованість. Сьогодні важко судити, чи теперішній внутрішній санкційний режим ліквідує таку залежність, а чи лише створить сприятливі конкурентні переваги для нового покоління олігархів. А тому у парадигмальному моделюванні характеристик післявоєнного українського націоналізму наявність цієї спрямованості залишається під питанням. Натомість останнім часом в системі державного управління України проявляються такі негативні тенденції, як тотальний непрофесіоналізм, примітивізація і руйнування усталених інституцій, нігілістичного ставлення до норм Конституції і системи чинного законодавства тощо. Очевидно, такий внутрішній виклик також стимулюватиме відповідну реакцію у доктрині українського націоналізму, адже збереження міцної державності належить до одного з головних його завдань. Такі деструктивні прояви щодо усталеної системи порядку загалом стають характерними для сучасних суспільств і їх прийнято вважати ознаками постмодерну. Він поляризується з тим домінуванням логічного, системного і раціонального начал, що були притаманні для епохи модерну, і характеризується як світ хаосу, невизначеності, ідейної і ціннісної дезорієнтації, відсутності встановлених канонів, правил тощо. З уваги на це, потенційне позиціонування націоналізму щодо збереження традиційних інститутів держави можна означити як модерністський етатизм.
Очевидно, носієм перерахованих ознак державного націоналізму не обов'язково має бути держава, адже за встановленою практикою у багатьох країнах ті меседжі, які вона не може висловлювати в силу своєї офіційної політики, озвучують інституції громадянського суспільства. Зрештою, відповідно до вище наведеного трактування категорії трансформація можна припускати і такий розвиток подій, що по воєнній політиці української держави може статися зворот з уже, з уже досягнутих позицій. Тож і український націоналізм державного може регресувати до державницького. Однак перераховані риси будуть так чи інакше притаманні йому незалежно від того, чи носієм націоналізму буде і держава, а чи тільки інституції громадянського суспільства.